Пане Олеже, питання контрбатарейної боротьби. Хто в цьому плані успішніший, українці чи росіяни?
А до речі, ми констатуємо на сьогоднішній день, що Росія фактично відмовляється від контрбатарейної боротьби.
Угу.
По-перше, да, чому? Тому що у них, по-перше, вони програють в дальності. У нас контрбатарейку ведуть ті гармати чи ті гаубиці, які а, більш далекобійні, от, типу «Цезар». А, у, у неї там тридцять три кілометри дальність, в Росії на, на п'ять-сім кілометрів менше. Це перше. Друге, у них не вистачає кількості радіолокаційних станцій, станцій контрбатарейної боротьби, а нам їх країни-партнери постачають в, в достатній кількості. Ну і третє, навченість, навченість артилерійських підрозділів.
Угу.
Тут, це, до речі, я вам скажу так, що саме важке – це коли артилерійський підрозділ веде вогонь за допомогою а, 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 артилерійських інструментальних засобів розвідки, тобто радіолокаційних станцій, там, вертоліта, того ж самого безпілотника і решту.
Угу.
Вони ще трошки навчилися коригувати вогонь, за, точніше, не, не стільки навіть коригувати, скільки е, визначати координати цілі за допомогою цих орланів, да?
Угу.
Там саме розпо... а, а, Орлан і Зала. От, е, але от коригування вогню так, як роблять, допустимо, наші радари американського походження ен те пе кю, е, там різних модифікацій, це визначення стріляючих орудій гармат і мінометів, то ну, у них, у них величезна проблема, величезна дірка в цьому плані. Так що тут в контрбатарейній боротьбі, тут можна сказати, що у нас є, є перевага.